Поціновувачів художнього мистецтва в нас робота виконана в посрібленні з чорнінням. Це копія картини Еміля Чейза, французького відомого художника, який написав цю картину в 19 столітті. Подивіться на ці об'єми, як об'ємно виконані ці фігури, прикрашені отаким орнаментом в підрамнику на тканинній основі і в такому багатому багеті. Як же ж вона прекрасно буде виглядати в великій кімнаті, де ви зможете нею любуватися. Одна така цікава фішечка, зверніть увагу на оце коп'йо, яке в позолоті зроблене. Один маленький нюанс, який доповнює цю картину. Будь ласка, звертайтеся за покупкою в коментарі, телефонуйте по телефону або в шапці профілю. Іконна лавка – це не тільки ікони, це оригінальні подарунки. Ми спеціалізуємося на цьому, підберемо для вас якісний подарунок.